Система лінійних алгебраїчних рівнянь для знаходження У, так? Ми переносимо ось оце от вліво, вправо точніше, це залишаємо зліва. Тут буде мінус і там мінус, мінуси перевертаємо на плюси. Матриця М симетрично додатньо визначена. Симетрично додатньо визначена матриця має обернену. От. Тому ми обертаємо цю матрицю і знаходимо у зірочкою від T як m мінус перший від T на це транспоноване від T на псі від T. Псі від T – це є розв'язок спряженої системи, який відповідає керуванню у зірочкою від T. Тобто ми повинні зараз знайти псі від T. Отже, значить, дивіться, що, як можна, як поступають в цій ситуації. Ми одержуємо спряжену систему. Поруч з спряженою системою ми можемо записати dx по dt зверху над спряженою системою дорівнює систему, яку ми, систему керування А від T на X від T плюс C від T на K від T на X від T, на псі від T. Де матриця К від T – це ось оця ось матриця. Тобто ми замість керування в праву частину системи підставляємо двадцять п'ять керування. Так? І ще потрібно записати, що х точці т нуль дорівнює х нуль. І ми маємо ось таку задачу. Значить, система керування з тим керуванням, яке ми зайшли, знайшли з умови максимуму функції Гамільтона-Понтрягіна. Дописуємо ці, до цієї системи ще спряжену систему. Вона, ми бачимо, залежить від х також, тобто від розв'язку е, системи керування. Так? І, відповідно, у нас ми маємо дві умови. Х точці т нуль дорівнює х нуль і псі в точці t мале, мале, t велике дорівнює мінус пі нуль на х від t. Тобто ми з вами одержали так звану крайову задачу принципу максимуму. От, тобто це система розмірності два ен, і далі задача полягає в тому, щоб знайти розв'язок цієї системи. От, є спеціальні чисельні методи для знаходження розв'язків такої системи. От, це вони ґрунтуються на методі стрільби.
Але тут слід зауважити, що тут є специфічна доволі умова на правому краї, тобто в краєвих умовах, так є от умова, яка залежить від розв'язку. Тобто це доволі специфічна річ, і якось з цим треба боротися. От, так от, один із способів – це от чисельно розв'язувати цю краєву задачу принципу максимума, знайти x від t і псі від t як розв'язки, і далі в знайденому розв'язку підставити псі від t в керування двадцять п'ять і знайти відповідно оптимальне керування. Інший шлях, який може бути запропонований для розв'язування цієї краєвої задачі, ґрунтується на наступному, що ми вважаємо, що між розв'язком краєвої задачі псі від t і розв'язком системи керування x від t має місце ось така от закономірність. Так що псі від t дорівнює p від t на x від t. І далі ми ось оце підставляємо, ось оцю от річ підставляємо у попередньому слайді от систему двадцять п'ять. Тобто беремо похідну dp по dt на x від t плюс p від t на dx від t по dt дорівнює права частина е, спряженої системи. Замість псі від t ми підставили p від t на x від t. Відповідно, виражаємо звідси з цього виразу, переносимо це сюди, так? І замість dx по dt, от бачите, ось воно, замість dx по dt ми можемо підставити систему керування, праву частину системи керування. Ось, ми підставили її ось сюди, ось, бачите? І відповідно дивимося, що тут може скоротитися. Точніше, розкриваємо тут дужки. Ось ми маємо перший доданок, ось він. Другий доданок, ось він. Третій доданок, де там P від T, A від T, X від T. P від T, C від T. Замість у зірочкою від T підставляємо значення оптимального керування, яке ми знайшли з умови максимуму функції Гамільтона-Понтрягіна. Далі знову перший доданок залишається, другий доданок, третій доданок ось він. Значить, четвертий доданок замість псі від T ось сюди підставляємо P від T на X від T. І в результаті ми одержимо ось такий от вираз.
Дивіться, що ми одержуємо. Ось, ось це, от, так, D P по D T на X дорівнює ось ось такому от співвідношенню. Переносимо все вліво і прирівнюємо до нуля. Ми бачимо, що в кожному з цих доданків по праву руку, так, стоїть х від t. Тому ми х від t можемо винести за спільну дужку. Ось, винесли. І накладаємо на матрицю P умову, що ось ця дужка, тобто у нас, значить, цей вираз повинен дорівнювати нулю. Матрицю P шукаємо з умови, що ось ця дужка, ось оця, дорівнює нулю. Тоді ця тотожність буде виконуватися. Це має виконуватися тотожно. Таким способом ми з вами одержуємо е, значить, диференціальне рівняння для знаходження матриці P. Це диференціальне рівняння Рікаті, оскільки ми бачимо, що в правій частині цього рівняння є добуток матриці P помножити на ну, елемент матриці P множиться на елементи матриці P. От. І відповідно з того, що псі від t дорівнює P від t на X від t, так? З одного боку, а з другого боку псі від t дорівнює мінус dφ по dx, а dφ по dx в нашому випадку має ось такий от вигляд, то P в точці t велике дорівнює мінус P нуль. І підставляючи знайдене оптимальне керування от сюди, замість псі від t, P від t на X від t, тобто ось оце, так, ми одержимо керування двадцять сім. Таким способом, в цьому керуванні ми бачимо, що є матриця P від T, решта матриць ми знаємо. Матриця P від T шукається як розв'язок рівняння двадцять шість з умовою, що P в точці T велике дорівнює мінус P нуль. Таким способом ми з вами звели задачу знаходження оптимального керування до задачі розв'язання матричного рівняння двадцять шість. От. Тобто один із, якщо існує розв'язок рівняння двадцять шість, що це також питання насправді, от, то знаходячи цей розв'язок, ми можемо знайти керування вигляду двадцять сім. Тобто алгоритм такий: задаємо матриці, які є в задачі, так, розв'язуємо матричне рівняння Рікаті, знаходимо матрицю P від T, підставляємо цю матрицю P від T в керування, керування підставляємо в систему, значить, в систему керування, одержуємо X від T, систему керування ось такого от вигляду, розв'язуємо її, ця система, це і лінійна система, ми її розв'язуємо, знаходимо x від t, яке є оптимальною траєкторією. Підставляємо цю траєкторію в керування, яке ми знайшли, так, керування двадцять сім, і знаходимо оптимальне керування як програму. Тобто керування двадцять сім – це керування з оберненим зв'язком, а відповідно вже одержане з таким алгоритмом керування буде програмою. Так, на, на сьогодні нам досить. Ми лекцію завершуємо. Які до мене запитання? Є запитання? Не чую.
Немає, мабуть.
Немає. Ну, наступної лекції ми продовжимо принцип максимуму. Ми розглянемо принцип максимуму. Ми досить детально його розглянули для такої задачі, для задачі з вільним правим кінцем із критерієм е, Больца, так? З, різ-, з різних сторін. Е, значить, нам, нам залишається також розглянути принцип максимуму в більш загальній постановці, але ми там тільки дуже коротко будемо, зупинимося на самих ідеях доведення, от, сформулюємо повністю теорему, тобто покажемо, що і для інших типів задач може бути застосований принцип максимуму. А на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня. Учіть оптимальне керування, теорію керування. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
На все добре.
До побачення.